Друзі, всім привіт! Чудова погода сьогодні у нас. Ну, я вирішив зняти вам таке цікаве відео сьогодні. Хочу вас сьогодні познайомити зі своїм другом новим помічником. І звати його Дюк. Зараз я вам його покажу. Дюк, привітайся зі всіма. Так, ось бачите. Отакий в мене друг появився. Історія його трошки починалася не дуже вдало. Його власники чи господарі, не знаю хто, отже, собаку у такому віці зав'язали у мішок разом з його братом, напевне, було їх двоє, і просто кинули у садочок мого знайомого. Він до нас передзвонив, каже: ось слухай, є у нас таких два чудових пса, можливо, ти візьмеш собі, бо я чув, що в тебе немає ніякого. Ну і ми, довго не думаючи, забрали собі ось такого одного з них. І тепер він живе в нас, він має з ким гратися, йому тут досить, ну, я думаю, досить добре у нас. Так що такий у нас друг появився. В майбутньому буде хороший охоронець. Це, напевне, виросте такий добрячий великий пес, подивіться, яка у нього лапа. Фактично цьому псові, я думаю, ну, місяців 3, не більше. Ну, росте він дуже швидко і дуже великим. Так що охорона буде хороша, я так думаю. Так, Дюк, добре тобі у нас, ану признавайся, кажи. Не обіжаємо? Ні. Так що ось такий красень у нас появився. А зараз Дюк вам покаже, точніше проведе екскурсію по наших саджанцях. Зараз ми покажемо, що у нас є. Дюк, йдем. Дюк, ходи сюди. Що ж, проведи екскурсію. Розказуй, які у нас саджанці, що у нас є для наших підписчиків. Так, ось Дюк вам зараз все розкаже. Так, Дюк? Трохи нечемний, треба його вчити. Ще деяким командам, хоча б рядом сидіти, бо не дуже слухається. Ось наше господарство. Кольора зараз неймовірно красиві тут. Ось погляньте самі. Кожен сорт менш-більш забарвлюється в інший колір.
Ну, ось такі різні саджанці є. Ось, наприклад, така наша двохрічка, одна із них. Ну, вони плюс-мінус, менш-більш такі. Зараз я вам покажу кореневу. Ну, ось як бачите. Коренева, гарна, все заповнено корінням. Є старші саджанці. Зараз покажу, як виглядає 3,5 роки. Ось такі дюки є. Ось трьохлітровий горшок. Ну, це такий гарний. Це ось саджанець такий 5-літровці. 3,5 роки. 3,5 роки в мене є у 5-літровках. Ось такі. І є ще 3-літровка. А зараз вам покажу 3-літровку. Ось. Це такі в садових пакетах. Ну, це, в принципі, не має значення, чи садовий пакет, чи горшочок. Ось така 3-літровка. Так, зараз вам покажу в 10-літровці отакий кущик. Це 4 роки. Важко його тримати одною рукою. Ось такий досить хороший. Тут також все повністю заповнено корінням. Ось такий. Так що звертайтесь. Саджанці удосталь, різні сорти. Це наша красуня ялиночка. Ялиночку треба стригти, щоб вона була гарна. Інакше вона буде мати гілки ярусами. Ну, між ярусами буде, напевне, пів метра. Це, як бачите, ось яка густа, дуже гарна. Ось який її стовбур. Цій ялинці десь років 10 вже. Але бачите, за допомогою стрижки ми стримуємо її ріст і, відповідно, робимо її красивою, густою. Ось так. У нас також туї. Ось туї є різних сортів. Це є Брабант. Брабант можна використовувати для живоплоту. Ну, живопліт може бути десь 2,50, десь такою висотою. Росте він досить густо, за допомогою стрижки регулюється його загущеність і досить хороший живопліт з нього виходить.
Також є сорт глобоза. Глобозу можна вже використовувати або в декоративних цілях, буде кулька приблизно метр висотою, або ж робити з нього також живопліт до метра висотою. Також все регулюється стрижкою. Ось такі саджанці. Є також смарагд. Ось. Смарагд — це вже суто в декоративних цілях, це таке досить гарне деревце. Дуже красива ця туя. І замінник цього смарагду, можна сказати, є колоновидна туя. Ну, це фактично вони на свій вигляд однаково виростають і по росту, але колоновидної зовсім інше забарвлення, зовсім іншу смарагду. Тому тут кого який смак, кому що більше подобається. Звертайтеся, туїв є велика кількість досить, <clears throat> різні сорти, як бачите, і можна їх використовувати в різних цілях. Так що ось така наша жимолость. Бачите, ось коренева система її. Також весь горшок заповнений. Жимолость у нас є сорти, які взаємозапилюються, тому що жимолость, на відміну лохини, вже садиться сортами, які повинні взаємозапильними бути. Ну, вона легша по посадці, тому що вона садиться вже в звичайну землю, догляд трошки простіший, але тут повинні бути взаємозапильні сорти. Так що ось такі різні саджанці. Листя вона вже скинула, скидає набагато швидше від лохини, але вона і набагато швидше плоди дає. Ось тут є два єврокуба. І все звичайно. Ось звідси прокопана трубка. Тут ми воду запустили вже. Поставили ось такий садовий мотор. Зараз покажу його характеристики. Ось такі характеристики, можливо, комусь буде потрібно. Ну і цей мотор нам поливає всі ось ці саджанці. Мотор цей може поливати або напряму зразу із скважини ці всі саджанці, або запускати у ці два баки воду і потім вже з них. Ну, це все регулюється за допомогою кранів. Тут є все всюди обхідні трубки, і ми можемо або напряму скважини, або напряму з цих баків, в залежності, як ми покрутимо ці кранчики. Ось так. Ну все, буду з вами прощатися на сьогодні. Тож всім до побачення. За саджанці звертайтеся. Ось така краса у нас є. В наявності сорти різні, різного віку. Кожному буде що вибрати. Так що будемо раді.